Привіт всім любителям домашньої випічки! Сьогодні хочу поділитися рецептом домашніх кексів. Цей рецепт підійде всім любителям домашньої випічки. Він простий у приготуванні і дуже смачний у поїданні, тож кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Посудину для приготування добавте 2 яйця. Після цього добавте цукру. Список інгредієнтів ви знайдете в кінці відео або в описі до відео. Ванільний цукор. Ці кексики буде зручно готувати як і міксером, так і вінчиком. Добавте олії. Якщо бажаєте, олію можете замінити маслом. Тепер добавте кефір. А кефір спокійно можете замінити молоком. Тепер просійте муку та добавте розпушувач. Після цього добавте какао. І не забудьте дрібку солі додати для контрастності смаку. Тепер додаю вишні, розмішую все. І наприкінці додаю шоколадні дропси. Половинку висипаю у тісто, а половинку залишаю на потім. Тісто готове.
І я двома ложками висипаю їх у форми, в яких буду випікати. Зверху посипаю шоколадними дропсами, які залишилися. І ставлю випікати в духовку на 160 градусів на 25 хвилин. Кексики спеклися дуже ніжними та дуже смачними. Кому сподобався даний рецепт, рекомендую його обов'язково приготувати. А я всім дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!